Історичні підземелля заливають бетоном. На скандальному будівництві на вулиці Кафедральній, в самісінькому центрі історичної частини Луцька, буквально кипить робота. На ділянці почала працювати техніка. Про це повідомила журналістка онлайн-медіа «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Жінка прийшла на будівництво і на власні очі побачила, як багатовікове підземелля просто перетворюють на груду бетону.
Добрий день! А що тут відбувається?
Що?
Що тут відбувається?
Як бачите, бетон подають.
Бетон? А що заливаєте?
А я звідки знаю? Я водій.
Що ви питаєте? З якою метою?
А ми журналісти.
Да.
Пишемо про це будівництво. А ви хто?
Я посторонній.
Прошу?
Посторонній. Давайте не будете ви мене знімати, бо ні, ви туди не...
Добре, добре. Ей, я зараз викличу до вас поліцію.
Сюди ви. Ні, ви сюди не підете, це приватна.
Так ви ж посторонні, ви в військовій формі. Я зараз викличу військових і поліцію.
От ви, давайте викликайте.
Я зараз знаходжуся на вулиці Кафедральна, 13, буквально у серці історичного міста Луцьк. І хочу зазначити, що зараз на цій ділянці ведуться будівельні роботи, а саме заливається бетоном підземелля, якому 400 років. Про цю земельну ділянку в пресі говорили неодноразово. Фактично навколо будівництва, можливого будівництва, яке вже тепер стало реальним, точилися суперечки у міській раді, були звернення у прокуратуру.
За словами журналістки, в цієї ділянки змінився орендар, який почав проводити земельні роботи. Наталка Поліщук переконана, що новий орендар, так би мовити, потрібна людина. А Луцькій міській раді, на чолі якої ставленик скандально відомого олігарха Ігоря Палиці, мер Ігор Поліщук, скоріше за все, байдуже на історичні пам'ятки або ж, ймовірно, вигідно вліпити на їх місці бізнес.
Як повідомили місцеві мешканці, викопали рештки підземелля і зараз його активно заливають бетоном. Хочу зазначити, що біля цієї ділянки і біля бетону змішувачів стоїть чоловік у військовій формі. Автомобілі поставлені так, щоб люди не бачили, що тут відбувається, і туди нікого не пускають.
Журналістка поспілкувалася з директором адміністрації історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». Що шокує, Павло Рудецький просто знизує плечима.
Ну, як ви директор, ви повинні ж дбати про те, щоб історичне місто зберігалося. А як воно зберігається, якщо історичне підземелля заливають бетоном?
Ми дбаємо про те, в них є всі документи, дозвола, звертайтеся, вони все покажуть. Там все робиться згідно їхньої документації.
Скажіть, будь ласка, який дозвіл потрібно, щоб історичне підземелля, якому 400 років, залити бетоном?
Я таких дозволів <clears throat> не давав і не даю. Справа в тім, що в них все є погоджено, я знаю, що документація в них вся погоджена. І з Міністерством культури України, напевно, то більше всього.
З ким?
Тобто, а ви якісь висновки бачили, чи вам на словах таке говорять, що погоджено?
Всім цим питанням займається Луцька міська рада. Вони надали цю ділянку в оренду, от, і вони в курсі всіх цих речей.
Тож в результаті роботи тривають, і це попри те, що під цими ділянками знаходяться підземелля, датовані 17 століттям. І там спершу мали б провести археологічні дослідження.